Бізнес на ухилянтах. Поліція вилучила майже 4,5 мільйони гривень у лікарки з Житомира. Жінка допомагала за винагороду отримати фіктивну групу інвалідності. Однак, керівник медустанови, де працювала лікарка, заступився за неї. Всі деталі цього скандалу та інших, які шокували українців останніми днями. Розповім за мить. З вами новини Тесен І я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. 56-річна лікарка одного з діагностичних центрів видавала підроблені висновки МРТ. під час обшуків її помешкані вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також цифрові носії з ймовірними доказами злочину. Про це повідомили в національній поліції України. Правоохоронці ГУ національної поліції в Житомирській області продовжують розслідування діяльності групи медиків, які допомагали військовозобов'язаним отримувати фіктивні групи інвалідності. Серед фігуранток, лікарка, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Тож слідчі слідчого управління ГУНП області спільно з оперативниками регіонального управління стратегічних розслідувань, ДСР Нацполіції провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки. У результаті вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро. А також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності. За даними слідства, лікарка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної Мографії Зокрема, поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку продовж кількох останніх років не проходили обстежень МРТ. Однак у їх медичній документації наявні такі висновки. Усі документи були підготовлені 56-річною лікаркою одного з діагностичних центрів. Вказання документи стало однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Тепер у разі доведення вини лікарці загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіц... Майна. Примітно, що директор медзакладу, в якому працює лікарка, заперечив причетність своєї підлеглої до цієї справи. Стало відомо, що йдеться про лікарку медцентру експерт. Керівник медичного закладу Віталій Смірнов інформацію про обшуки підтвердив, але сказав, що ані лікарка, ані медичний заклад не причетні до протиправних дій. Про це він заявив Суспільному. Тобто пацієнти до нас навіть не приходили. Ми бачили ті діагнози. Вони не збігаються з нашими протоколами. Протоколи МРТ у нас інші, описи у нас інші. Більше нічого сказати не можу. Ведеться слідство. Такі історії на жаль не поодинокі. Нагадаю, що нещодавно на Хмельниччині ДБР викрило керівника облуправління пенсійного фонду і його маму, теж топ-чиновницю, керівницю місцевої медико-соціальної експертної комісії. У родини знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів у різних валютах. І що ламаємо? Дану хівиахітно на зброю. Нам обережно просто якось намагаєтесь. Ні, це він просто. Легенько, то да, давай, Ну давайте все і почали, так? Да? В мережі відразу розлетілися відео та мемчики, головними героями яких стали гори-посадовці з Хмельниччини. Вас не знімаємо, передить опаку. Ефектно позує правда, але сюр на цьому не закінчився. Під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйоном доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову б впало. Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів грив Венько, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. більше родині топ-чиновників належить чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні з десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках. Серед іншого вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками. Корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення. Королева, якій можна все, у якої гроші майже в кожному кутку квартири виявилася керівниця Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа. Бабіше жіночка ще й членкиня депутатської фракції Слуга народу Хмельницької облради, головна лікарка КЗОС Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Заслужений лікар України згідно з декларацією за 2023 рік за місцем основної роботи, головна лікарка отримала понад 500 тисяч гривень. зарплати. серед інших доходів понад 15 мільйонів гривень та 70 тисяч доларів готівкою. Якось не в'яжеться з тією картинкою, яку ми бачили. І от керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі обрали запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави розміром 500 мільйонів гривень. Примітно, що застава приблизно в два рази більше за суму, яку у неї вилучили. Нагадаємо, крупі повідомили про підозру в незаконному збагаченні її інкримінують організацію фальшивих інвалідностей ухилянтам. Ба більше ДБР вивчає списки ухилянтів, знайдені у медикині. У документах, зокрема, зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Ухилянтів Пер мають відшукати та перевірити, якщо діагноз куплений з метою ухилення від військової служби, то чоловікам загрожуватиме від 3 до 5 років. На Харківщині також викрили корупційну схему заробітку на ухилянтах. 13 медпрацівників за прайс від 2 до 5 тисяч доларів списали понад 400 чоловік з військового обліку. Правоохоронці виявили цілу мережу по Харкову та області на чолі з головою однієї з міжрайонних МСЕК міста. Один із підозрюваних за сумісництвом ще й депутат міськради області. Під час обшуків вилучили понад півмільйона доларів США, майже 80 тисяч євро, понад один мільйон гривень та навіть російські рублі. За даними слідства. Голова однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Харкова разом зі своїми 12 спільниками організували схему ухилення від мобілізації. Серед помічників організатора його підлеглі очільники різних медустанов Харкова та області, а також інші цивільні посередники. Крім того, один з фігурантів, що обіймає посаду директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, є депутатом міської ради на Харківщині. За гроші ділки допомагали ухилянтам уникнути призову на підставі фейкових довідок про інвалідність. Клієнти навіть не приходили до медичної установи, а всю необхідну документацію про інвалідність отримували поштою або через посередників. Це дозволяло чоловікам списатися з військового обліку і виїхати за кордон. За попередніми оцінками правоохоронців, внаслідок протиправних дій учасників цієї злочинної групи понад 400 осіб призовного віку з різних областей України змогли незаконно уникнути мобілізації. Вартість таких послуг коштувала від 2 до 5 тисяч доларів США. Правоохоронці провели 89 обшуків за місцями роботи і мешкання учасників злочинної групи та в їхніх автомобілях. Правоохоронці затримали ділків. Вони перебувають під вартою. А як думаєте, ви на яке покарання заслуговують чиновники-корупціонери? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.